Ми знаходимося на околиці села Широка Дача, де на місцевому кладовищі теж спочиває багато українських героїв. Та на відміну від сектора почесних поховань на центральному кладовищі Кривого Рогу, тут перспективи з реконструкції розмиті як дороги після дощу. І в дні після дощу, як сьогодні, вода з калюж, по яких їздять автомобілі, летить прямо на могили героїв.
У нас там повністю, коли під'їжджаєш, ти місиш просто грязь ногами. Тому не мішало б, щоб там була дорожка, ну, щоб можна було під'їхати не то, що машиною, а просто підійти, тому що багато хто просто ходить, а не під'їжджає на машинах. Бажано було ще його огородити там, щоб сміття ніде не розносилось по полю.
Навідуюсь я вже сюди рік. За цей рік, коли йдуть дощі, майже неможливо підійти до могили. З родинами загиблих ми спілкуємося, але стільки існує цей сектор поховань, ніхто нічого не робить. Хотілося, щоб щось зробили краще. Машини їздять, пил летить, ніхто нічого робити не хоче. Зверталися до Карпівської громади, батьки загиблих, родини, але відповідь одна – нема грошей.
Утримання цього кладовища лягає на плечі Карпівської ОТГ, але на 40 тисяч гектарів площі мешканців там всього лише близько 5 тисяч, тож і бюджет відповідний.
Там же взагалі ситуація по кладовищу така, що на кладовищі зараз 2500 поховань, а жителів громади всього 5 тисяч на 26 сел.
Наших там дуже мало. Там і оставили для громади, та для Широкодачі там небагато. А в основному у нас Інгулець там похований там. І це ж воно стільки, це ми його відкривали у 2004 году, починали. А вже там стільки, що вже почти кончається ця площадь, то, що планували.
Ми не будемо балакати про те, що там наші жителі, не наші жителі. Я розумію про те, що якби ці хлопці захищали всіх нас. Крім того, щоб ви розуміли, місто Інгулець, жилмасив Інгулець – це велике село. Отут поховано 69. Ну, без перебільшення скажу, що 40 із них я знав особисто. Розумієте?
І так, інгульчан у Широкій Дачі дійсно багато, але фінансування цього кладовища з бюджету Кривого Рогу просто неможливо згідно бюджетного законодавства, бо воно територіально належить до Карпівської громади. Та великою проблемою Широкодачної алеї героїв є ще й дорога обласного значення, яка виступає основним джерелом забруднення і більше нагадує стежку випробувань, ніж дорогу. А коли ремонтуватиметься, невідомо.
Проблема основна була в тому, що дорога не на нашому балансі, вона дуже близько проходить біля кладовища.
В любому, якщо б ми там зробили, виділили навіть кошти, зробили благоустрій, все, ну немає сенсу, тому що ця дорога, вона підсипається зараз великі ями, вона підсипається щебнем. Щебінь недозрілий, він розлагається, йде пиль, і все це вкрито шаром пилу.
З питаннями про дорогу і про кладовище ми звернулися до Криворізької районної військової адміністрації її керівника Євгена Володимировича Ситниченка, який, до речі, є ще й депутатом від «Слуги народу» в обласній раді, як нам здавалося, мав би трошки більше, ніж ми, розбиратися у подібних питаннях своєї громади. На жаль. Я поспілкувався з головою його прес-служби і навіть, сподіваючись отримати особистий коментар, заздалегідь надіслав питання. Мені сказали, що всі питання розглянуть, а потім просто не взяли від мене слухавку. Не хочуть спілкуватися з нами тепер в районній адміністрації. Чомусь. Тож ми надіслали офіційний запит і отримали відповідь, яку й без того знали. Якщо коротко, мовляв, всі питання до карпівчан. І отут хочеться подякувати Степану Степановичу, голові Карпівської громади, який поспілкувався з нами відверто і навіть трошки заінтригував.
Оце те, що буде на кладовищі. Ми вирішили питання із дорогою, ми вирішили питання із благоустроєм.
Тут хотілося б трошки деталей, з ким вирішували.
А от деталі не потрібні, понімаєте? Ми бюджетна організація, я хочу просто сказати, що бюджетних там коштів немає. Оскільки ми бюджетні кошти не можемо вложити на дорогу, яка не є в нашій власності.
Тож, що ми маємо? Розмиту дорогу, таку ж розмиту відповідь від керівництва району і одного порядного сільського голову з великими планами, на які ми за його запрошенням подивимось вже в травні.
Ми вас запрошуємо десь в травні місяць, в кінці травня, і ви побачите цей варіант.